Тепер дуємо на Ізумрудне, де на місці легендарного полювання на химеру покоїться її, мабуть, позашлюбна дитина, а також сейф із вже звичним для Stalker 2 лутом у вигляді набоїв, набоїв, ще набоїв і пари палок ковбаси з аптечкою. Ти на це шалапайство не ведись, бо на даху цього театру абсурду ти знайдеш вхід із нормальною схованкою. Там буде лежати унікальний М860 Хижак. Той самий хижак Гонти. Гадаю, пасхалочність цього місця просто зашкалює. Хижак наносить значно більше пошкоджень, але я чомусь не зміг присобачити до нього магазинне живлення. Але я цей фрагмент записував ще до патчу 1.2, а зараз вже 1.3 готується. Коротше, скоріше за все, момент перегляду цього відео цей баг вже давно пофіксять, якщо це, звісно, баг. До речі, саму схему магазинного живлення ми зможемо знайти по ходу виконання квесту Яріка Мангуста в одному із ящиків на горі.